Переписку Джонні Деппа та Пола Беттані, в якому надавалася переписка, де Джонні Депп писав, що він хотів спалити Ембер, задушити, потопити, все що завгодно. І він писав це Полу Беттані. І на суді він заявив, що ці повідомлення актору Полу Беттані про спалення та утоплення Ембер були жартом, заснованим на скетчі Монті Пайтон. Він сказав, що йому соромно за переписку 2013 року. Він навіть, по-моєму, почав, що як мені шкода, що вам довелося це побачити, це так жахливо.
Він так розкаювався.
Що... Да, він розкаявся не факт того, що він це написав, а що людям довелося це побачити. Да.
І це просто жахливо, що ви побачили таку сторону мене, яку я приховую, намагаюсь просто полагодити.
Угу. Так. Він сказав, що ця переписка 2013 року ніколи не мала стати публічною, але пояснив це своєю зухвалою та абстрактною манерою гумору. На цьому повідомленні він написав: «Давай спалимо Ембер», а Пол Беттані...
Давай розіграємо по ролям.
Окей, хорошо, добре, я буду Депп. Давай спалимо Ембер.
Я подумав і вважаю, що нам не варто спалювати Ембер. Вона приємна компанія і приємна на вигляд. Та й не впевнений, що вона відьма, але ми можемо вчинити по-англійськи в такій ситуації, провести тест на утоплення. Що скажеш? PS, у мене є басейн.
Давай спочатку втопимо її, а потім спалимо. Я трахну її згорілий труп, щоб переконатися, що вона мертва.
Піпець.
Можна більше цих цитат? Я хочу далі розігрувати цей діалог.
<laughs>
<laughs> Це не смішно.
Це жахливо. Це Пол Беттані.
Пол Беттані.
Чому ми не говоримо про це більше, що ці повідомлення були оприлюднені, і люди все ще підтримували Джонні Деппа?
Угу. Да. Ну, це жарт. Просто шутки.
Це з Монті Пайтона.
Да. Депп, даючи свідчення, сказав, що це були приватні повідомлення, які потрібно розглядати в контексті. А важливо розуміти, що жодне з цього ніколи не мало бути серйозним, і мова, яку я використав, так, мені соромно, що це рознесли по світу, як арахісове масло. Наприклад, повідомлення про спалення – це пряма цитата з Монті Пайтон із скетчу про спалення відьом, а потім їх утоплення. Це фільм, який ми всі дивилися, коли нам було 10 років. Це просто зухвалий та абстрактний гумор. Він також сказав, що Ембер Хьорд зневажала Беттані через їхню дружбу і заявляла, що для неї він був загрозою, бо міг відвернути Джонні Деппа від Ембер.
Ой, ну тут, ну це 100% факт, що це було, це підтверджено, тут немає чого обговорювати, окрім того, що це максимально жахливі повідомлення, що від Пола, що від Джонні, навіть у контексті, що це гумор, що це з Монті Пайтона, ви говорили про реальну людину, це 2013 рік.
Угу.
Вони тоді навіть ще не одружили. Чи одружили? Ні, вони в 14-му році одружились.
Ні, да. Да, це вже навіть не момент суду, що, типу, нам треба її закопати, бо вона там хоче позов подати. Ну, навіть якщо це було, ну, типу, жарт, він не серйозно хотів її вбити, закопати і так далі.